Всім привіт, друзі, і дякую, що завітали на канал. Одразу вибачаюся, що цей ролик виходить не зовсім по гарячих слідах після появи нової картки Ronaldo, але я дуже вдячний, що ви його дивитеся. Нарешті дочекався нового мікрофону, щоб звук у моїх відео став якіснішим. Сподіваюся, ви вже чуєте різницю. Саме через це я трохи відтягував момент і не записував ролик раніше. Хочу сказати, що кожен ваш лайк і коментар для мене дуже багато значить, бо я тільки починаю, тому всі ваші реакції для мене – це дуже велика мотивація рухатися далі. Тож, сьогодні ми розглянемо нову картку Роналду. Забігаючи наперед, скажу, що погравши за цю картку, для мене це один із найкращих форвардів у грі, взагалі, безсумнівно. Я дуже сподіваюся, що цей ролик не втратив актуальності, адже картка Роналду ще досі є у грі і можна зловити. Можливо, це відео допоможе тим, хто ще вагається, хто досі не визначився, чи варто йому витрачати свої золоті монети на португальця. Тож спробуємо в цьому розібратися. До речі, ще одна причина затримки. <laughs> У мене закінчився ліміт витрат, які я дозволяю собі робити на цю гру. Тож разом із мікрофоном <laughs> я чекав, поки хтось надасть мені можливість затестити нову картку Роналду. Тож величезна подяка одному із підписників, завдяки якому я зміг пограти за цього Роналду на його аккаунті. І, блін, дуже захотів, <laughs> дуже захотів собі також цю картку Криштіану вже в мій аккаунт. Відразу скажу, що ця карта грається так, ніби, ну, відчуття, що це якийсь чіт. Почнемо з очевидного. Це не той Роналду, на якого ми всі чекали. Багато хто сподівався на версію від Манчестер Юнайтед за дві тисячі восьмий рік. Тим більше, що у Konami тепер є ліцензія, завдяки якій ми і Вейна Руні нещодавно побачили, да? Але ні, ми отримали сорокарічного Роналду від Португалії. І спочатку я подумав, блін, це серйозно? <laughs> Але, але потім, коли я нарешті пограв за нього, ну, блін, мені все стало зрозуміло. Ця карта – це, це просто якесь божевілля. Konami дали сорокарічному гравцю швидкість дев'яносто два. І це вже, це вже виглядає, да, як щось заборонене. Далі, дві особливих навички – феноменальний фінішинг і голова молот. І, ну, це не просто для краси. Я зіграв двадцять матчів, ну, майже двадцять, у яких він забив майже п'ятдесят голів. Ну, вибачте, це вже на якесь божевілля схоже. Я ж кажу, що по моїм особистим відчуттям, це не просто карта, це чіт-код якийсь. Тепер давайте розберемося, чому саме він такий крутий. Почнемо із вміння атакувати. При стандартній прокачці із другим бустером інстинкт нападника і тренером Аморімом ми матимемо дев'яносто сім пунктів. Завдяки цьому його рухи без м'яча – це, ну, просто якесь божевілля. Він просто ідеально вибирає момент для ривку, він ніби читає думки суперників, і, і твої думки, і думки партнерів своїх, і просто завжди він опиняється там, де має бути, куди йде передача. Далі швидкість, це, ну, я вже казав, да, дев'яносто два пункти. І в поєднанні з прискоренням дев'яносто чотири, ну, таке відчуття, що він повз захисників просто пролітає, навіть причому повз найтоповіших.
Далі дриблінг. Тут згоден, при стандартній прокачці вісімдесят два це маловато. Ну, але при цьому, я ж кажу, він ну, зовсім не здається якимсь важким чи неповоротким, як його старі версії, наприклад. Да? Я дуже часто чув, що а циферки не рішають, циферки то все фігня, на циферки не дивись, от моделька рішає. Ну, але, блін, це та сама моделька, що його попередні, за які я грав. І, йо-моє, як же вона відчувається зовсім інакше. Цей Роналду, от особисто в моїх руках, більше не здається дерев'яним. Навпаки, дуже плавний, такий швидкий і доволі повороткий. Так, у нього немає фінтів, ні double touch, ні сомбреро, ні марсельки, нічого подібного у нього немає. <laughs> І ще найцікавіше, навіть підсічки Роналду немає. Ну, максимально дивно на мене. Хоча це Konami, тому сенс дивуватися. Да? Коротше, якщо вам потрібні фінти, додасте їх самостійно, та і все. Реалізація. Тут у нас дев'яносто п'ять пунктів, сила удару так само дев'яносто п'ять пунктів. Чи треба тут щось додавати? Він херачить по м'ячу, наче якийсь божевільний. Мало того, що сильно, і ще влучно. А ну і потім десерт. Удари головою. Друзі, це, це просто вбивча зброя. Якщо він стрибає на подачу, все. Можеш діставати м'яч із сітки. Стрибок дев'яносто один, гра головою дев'яносто один, і не забуваємо про реалізацію дев'яносто п'ять. Питання, думаю, відсутні. Баланс, баланс вісімдесят три. Але, знову ж таки, цього несподівано достатньо. Більш ніж цілком. Карта приємна, доволі рухлива, з нормальною витривалістю, як для сорокарічного діда. Ну, грубо кажучи, діда, да, тому що, ну, дивлячись на Кріштіану, так язик не повернеться сказати. В принципі, мені його витривалості на полі більш ніж вистачає на весь матч. Єдине місце, де трохи помітна слабкість, це фізичний контакт. Не сказав би, що вісімдесят чотири пункти – це прям критично мало, но, але, як на мене, Кріш має бути, ну, таким більш потужним. Да? Його швидкості цілком вистачає, щоб не боротися, а просто повз пробігати. Ну, а, але, як на мене, тут Konami трохи не домалювали. Хоча, щоб картка вже зовсім імбалансною не була, да, можливо, це вони спеціально зробили, не знаю. Ну і передачі при стандартній прокачці у нього лише сімдесят. Так, це гравець створений бути головним завершувачем атак. Ну, але якщо ви граєте у два нападники, то вам, мабуть, потрібен форвард, який хоч трошечки вміє пасувати. Тому можете нівелювати недостатню точність передач навичками на паси. І для коротких передач всередині чужої штрафної цього має бути більш ніж достатньо. Ну, що ще, які мінуси у нього є? Та не знаю, якщо чесно, їх майже немає. Да, от можна придертися, що в нього там <laughs> за замовченням немає деяких корисних навичок, ну але, блін, це дрібниці, які практично не впливають на гру, тим паче я ж кажу, що їх можна самостійно виправити. Тож, якщо у вас руки з правильного місця ростуть, вам, ну, цей Кріш буде вам просто вигравати матч один за одним.
Це однозначно одна із найкращих карт нападників, якими я колись грав. І так, я є прихильником Кріштіану Роналду в реальному житті, але повірте, це аж ніяк не впливає на мій вердикт. А вердикт такий, що <laughs> ну, ця картка – це просто топ. Якщо ви фанат Роналду або просто шукаєте результативного нападника, це ваш варіант. Якщо у вас є достатньо монет або ви вірите в свою удачу, то ну, просто навіть не вагайтеся. Не впустіть цю можливість, поки вона ще, поки вона ще зберігається сьогодні, принаймні. Ну, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. Тож, напишіть у коментарях, чи вдалося вам його впіймати, чи для вас він настільки ж крутий, як для мене. І, можливо, скажіть, кого ви хочете бачити у наступному огляді. А, і мало не забув, хочу передати величезне вітання Льоні з каналу Longda Games. Не стану скривати, що це мій улюблений блогер по цій грі, і впевнений, більшість із вас на нього підписана. Але якщо ні, то посилання на YouTube канал і на телеграм-канал його я залишу в описі до цього відео. Там же буде і посилання на мій телеграм-канал, і також на мій чат, де ми регулярно проводимо турніри та різні розіграші. Тож буду несказанно радий бачити там кожного із вас. А на цьому все. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Всіх люблю, обіймаю. До зустрічі в новому відео. Всім добра та миру. Па-па.